Усім привіт на каналі Favorite Fishing. Мене звати Журба Іван, і я один з розробників продукції Favorite. І цей огляд буде від мене, тому що розробкою усіх аксесуарів займався я. І сьогодні в нас мова буде йти про інструменти, котрі значно спрощують деякі задачі на риболовлі. Плоскогубці – це, певно, один з найчастіше вживаних аксесуарів на рибалці, котрі завжди приходять на поміч при монтажі оснастки. Наприклад, розжати завідне кільце, або обтиснути трубочку при монтажі поводка, або відкусити жилку чи шнур. Також дуже часто його використовують для діставання гачків з пащі риби. Отже, плоскогубці – це досить універсальний багатофункціональний інструмент для будь-якого спінінгіста. Наша нова модель виготовлена з алюмінієвого сплаву, з накладками на губах зі спеціальною інструментальною нержавіючої сталі, з додатковим покриттям карбіду титану, що надає губкам більшої твердості. На носику є невеликий зуб, котрий слугує для комфортного та зручного розжимання заводних кілець, наприклад, під час заміни гачків на блешнях, а також спеціальний отвір для обжимних трубочок для монтажа повідців. Плоскогубці оснащені так званим лайнкатером, спеціальними різцями для жилки та шнуру, виготовленими зі спеціальної вуглецевої сталі з додаванням молібдену та ванадію. Матеріал поверхні ергономічного руків'я виготовлений в комбінації з поліпропилену та термопластичної м'якої гуми, завдяки чому досягається надійне утримання інструменту під час маніпуляцій вологими руками. Механізм плоскогубців підпружинений, тому ними досить легко оперувати однією рукою. Для порівняння плоскогубці без пружини. Фіксація плоскогубців відбувається за допомогою замка, котрий легко відчинити одним пальцем. Зафіксувати плоскогубці на рибальському жилеті або сумці можна за допомогою витого пружинного ретривера. І наступне на черзі це екстрактор, котрий ми назвали Alien, щелепи якого досить схожі на щелепи чужого з одноіменного фільму, але балачки у сторону. З нашого досвіду користування цей екстрактор виявився найзручнішим інструментом при діставанні приманок з глибини пащі щук в порівнянні з плоскогубцями з довгими носиками. І ви спитаєте чому? По-перше, всі маніпуляції можна виконувати однією рукою, зжимаючи і розжимаючи руків'я. По-друге, за рахунок своєї конструкції він досить вузький та довгий, з великим рычагом, ним досить легко залазити в глибину пащі щук, щоб діставати гачки. Принцип дії в нього досить простий.
Зажимаємо, зачиняється, відпускаємо, відкривається. Основний матеріал, з якого виготовлений екстрактор, це нержавіюча сталь марки триста чотири, додатково оснащений витим ретривером та карабіном. Наступний на огляді це також екстрактор з досить незвичною для нас формою, але дуже зручний. Виготовлений він з алюмінієвої трубки з гачком з нержавіючої сталі триста чотири і пластиковим руків'ям, яке додатково вкрите софтач покриттям для додаткової цупкості під час маніпулювання вологими руками. Інструмент досить простий за своїм принципом дії. Цівку гачка хапаємо екстрактором, зажимаємо руків'я, прикладаємо зусиль і відчіпляємо гачок. Це найшвидший варіант, щоб відчепити гачок зовні пащі та відкинути його у сторону. Також за рахунок своєї довгої та вузької робочої частини ним дуже легко залазити в глибину пащі щук, щоб дістати гачка. За своїм механізмом дії він значно зручніший, ніж корцанг, але для досягнення автоматизму потрібні тренування. Потенційно це must-have для щучих змагань. Можна провести аналогію з релізером для форелі, котрі в нас не розуміли, а зараз використовує кожен форелятник. Як і всі попередні інструменти, додатково оснащений ретривером та карабіном. Також ми оновили модельний ряд ліпгріпів, котрий поповнився двома моделями, один менший, інший більший. Обидва виконані з алюмінієвого сплаву. Менший ліпгріп – це аналог того, що в нас був раніше. За своєю формою та функціоналом нічим не відрізняється. Він став легший та відкритого типу, що значно спрощує його чистку, якщо той ненароком впав в пісок. Підійде для мілкої риби, наприклад, головня та окуня, коли їх не хочеться брати у руки під час діставання гачка, утримуючи рибу у воді. Також він стане у нагоді для того, щоб сфотографуватися із рибою, додатково підтримуючи її рукою, щоб не травмувати її щелепу. А отже, після фотосесії рибу бажано відпустити. Він стане незамінною річчю для морської рибалки, коли ваші трофеї можуть бути кусючі, колючі або ядовиті. Додатково він оснащений витим ретривером з карабіном для фіксації. Тепер великий. Більший та потужний захват для середньої риби. Він зручний для фіксації риби у воді, якщо не планується її діставати, а також щоб безпечно зняти з гачків підсаку, який додатково опущений у воду. Не рекомендується піднімати рибу за щелепу над водою, якщо її планується випускати. Це може критично травмувати рибу або призвести до вивиху кисті у самого риболова. Необхідно принаймні підтримувати вільною рукою рибу знизу. Додатково комплектується витим ретривером з карабіном для фіксації. Якщо у вас з'явилися питання щодо кожного інструменту, задавайте їх у коментарях. Дякую, що були з нами, підписуйтесь на канал, бувайте, до нових зустрічей!